Привіт, мої любі малята! Ви у гостях у бабусі Тані. Сьогодні ми з дружком приготували букетик для вашої мами. Адже зовсім-зовсім близько матусине свято. Для роботи підготуйте папір білого, зеленого, жовтого кольору, рожевий твердий папір, ножнички, пензлик, лінійка, олівець, клей. Поставте на паузу, а я вас почекаю. На білому папері в двох місцях відміряйте по 5 см і поставте крапочки. Проведіть лінію, з'єднуючи ці крапочки. Підніміть лінійку доверху і ставте знову крапочки через 5 см. 5, 10, 15 і ще раз 5. Внизу по лінії робимо те ж саме 5, 10, 15 і ще раз 5. З'єднуємо крапочки. Лінію продовжте далі. Бо нам потрібно буде 6 квадратиків. Знову внизу відміряйте по 5 см і з'єднайте ці крапочки. У нас вийшло 6 квадратиків, які нам потрібно зараз буде вирізати. Будьте обережні, кінчики ножничок повинні бути від вас відхилені. Якщо ви не встигаєте за мною, ставте відео час від часу на паузу. Розріжте ці смужки по лініях, і в нас повинно з вами вийти 6 квадратиків. Тобто 3 квіточки, на кожну квіточку піде по 2 квадратики. Ось дивіться. Нам ще буде потрібно 3 жовтих квадратики. Ви можете обвести так, як я зараз зроблю, а можете зробити так, як ми міряли білі квадратики спочатку. Тепер кожен квадратик складаємо навпіл ось так, повертаємо і ще раз навпіл. Ось так, повертаємо і ще навпіл. І так кожен квадратик, всі 6. Тепер беремо ножнички і кожен квадратик нам треба розрізати ось так. Це серединка складання. Розрізаємо по лінії складання не до кінця. Половинку залишаємо. Розрізаємо не до серединки. Розрізаємо до половинки. Ось залишаємо. І так, не поспішаючи, надрізаємо всі 6 квадратиків.
Тепер у нас завдання буде на пензлик закрутити кутики протилежних листочків квіточки. Робимо це так. Кладемо пензлик так, як я, захватили кутики і закручуєте, закручуєте кілька разів. Дивіться, як гарно закрутилися в нас кутики. Ще раз зі мною разом. Кладемо пензлик, захвачуємо куточки, закручуємо на пензлику туди-сюди пальчиками. Знову протилежну сторону обернули, захватили кутики і пензликом закручуємо туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ось так, молодці. Знову захватили кутики і двома ручками катаємо пензлик. Ось так, молодці. І знову протилежну сторону захватили кутики і закочуємо на пензлик, закрутили. Молодці. Не поспішайте, зупиніть відео, ще раз спробуйте. Ось, бачу, виходить краще. Не переживайте, в кого не виходить. Попросіть маму, хай допоможе вам закрутити ці неслухняні пелюсточки. Ось і закінчили ми на сьогодні найскладнішу роботу. Ви такі молодці. А тепер виріжемо ті жовті три квадратики, які ми з вами намалювали. Це будуть серединки наших квіточок.
Ці квадратики треба нам скласти навпіл і ще раз навпіл. Дивіться, як я тримаю рукою, а ось оцей гостренький куточок я обрізаю півкругом. Коли розгорнемо, у нас має вийти ось такий кружечок. І всі чотири так робимо. Навпіл, ще раз, два рази. Тримаю рукою, щоб не розрізати серединку. І куточок обрізаю півкругом. Кружечок. Навпіл. Ще раз двоє. Пальчиками тримаю ось той куточок, де ми складали, а гостреньке обрізаю, щоб вийшов кружечок. Тепер в серединку кружечка ставимо олівчик тупим кінцем і обминаємо навкруг олівчика, щоб вийшов у нас ось такий дзвіночок. Це буде серединка квіточки. Знову те ж саме з іншим робимо. Серединку тупим кінцем обминаємо навколо олівчика. Ось так. Вийшов дзвіночок. Знову третій, в серединку тупим кінцем і обминаємо навколо олівчика. Вийшов дзвіночок. Тепер беремо свій цупкий папір, в мене рожевого кольору, у вас може бути іншого, і помічаємо три кружечки, де будуть розміщені наші квіточки. Тепер беремо наші перші пелюсточки, намазуємо посерединці трішечки-трішечки клеєм, в кого сухий, також мазніть трішки клеєм. І олівчиком прикладаємо до крапочки. Притримали трішечки. Беремо другу пелюсточку, так же само накладаємо трішечки клею і прикладаємо уже не в такому напрямку, як було, а чуть повернути навскоси і знову притискаємо олівчиком. Притримали трішки. Зачекайте секундочку. А тепер беремо нашу серединку. Самий вершечок намазали трішки клею, трішки-трішки. І знову його кладемо в серединку і притискаємо тупим кінцем олівця. Так тримаємо олівець і рахуємо разом до 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Для другої квіточки робимо все те ж саме. Трішечки клею прикладаємо до крапочки, притискаємо олівцем. Далі беремо слідуючу пелюстку, клей, прикладаємо навскоси, притискаємо олівчиком. Потримали трішечки і серединку, дзвоник наш, трішечки клею і обов'язково олівчиком притискаємо 1, 2, 3, 4, 5. Третя квіточка. Трішечки клею. Кладемо на крапочку, притискаємо олівчиком. Друга пелюсточка. Кладемо навскоси, знову притискаємо олівчиком і чекає нас серединка жовта. Дивіться, який гарний букет в нас уже. Уже, здається, зараз можна дарувати мамі, але ж немає в нас зелених листочків і пагінчиків, на яких росте квіточка. Беремо зелений папір, олівець і лінійку і відмірюємо по пів сантиметрика 3 полоски. І зразу відміряємо 6 полосочок по 1 сантиметру. Тут, мабуть, попросіть допомоги у мами чи в тата. А відрізати по лінієчках я знаю, що ви вмієте. Ви в мене найкращі діти. І ваші ручки усе-усе вже вміють робити. Не поспішайте, обережно. Зупиніть відео на паузу і помаленько відріжте. У вас повинно вийти 3 вузенькі полосочки і 6 трішечки ширших. Ширші – це будуть листочки. Зробимо їм гостренькі кінчики. Ось так. Я приміряю, як буду я класти пагінчики до моїх квіточок. Я хочу ось так. Ви можете покласти по-іншому. Тоненько-тоненько накладаємо клей на полосочку. В кого сухий клей, то вам набагато краще це робити. І прикладаємо під квіточку. Все, приклеїли. Те ж саме робимо із другим пагінчиком. Трішечки він задовгий, я його обріжу, приклеїмо. І третій так же само.
А хто знає, які в нас квіточки вийшли? Як звати ці квіточки? Подумали? Вірно, нарциси. Листочки у нарцисів довгенькі, стрункі і тоненькі. Зараз ми трішечки кінчики закрутимо на пензлик і будемо клеєм наклеювати тільки половинку, не весь листочок, щоб він видавався ніби живий, в повітрячку був. Ви можете розміщувати листочки, як вам подобається. Я хочу ось так. А ви розміщуйте по-своєму. Але кожного листочка я закручую і половинку не намазую клеєм. Я хочу, щоб вони були ніби в повітрі, ніби вони живі. Якщо у вас так вийшло, що трішечки клей виступив за листочок, нічого страшного, ось у мене так сталося. Візьмемо серветочку і легенько-легенько так вимочимо. Наші довгі листочки можна розрізати навпіл і зробити по два коротких листочки, так як я зробила зверху маленький і внизу маленький. Мені здається, що наш букетик так більше оживе. Ну і захотілося мені свій букетик прикрасити бантиком. Ви можете також зробити таке. Я взяла ось такий клаптик паперу, склала вдвоє його і вирізала ось такий бантик. Мені дуже подобається такий бантик. Погляньте, яка краса в нас вийшла. Живі нарциси. Я думаю, мама буде рада. Привітайте її зі святом і побажайте найкращого, що ви можете сказати мамі.